Сьогодні, 9 лютого, Свята Мати Церква вшановує пам'ять життя святого мученика Никифора. В Антіохії Сирійській жили у великій приязні два мужі християни – священик Саприкій і мирянин Никифор, що значить побідоносець. Але злий дух став між ними, і вони порізнилися, стали гніватись один на одного і взаємно сторонитись. Однак, коли Никифор вичитав у святого Йоана, що той, хто ненавидить брата, є чоловіковбивцею, то зворушилось серце його, і він наперед послав до Саприкія просити в нього прощення. А потім і сам прийшов, припав до його ніг і благав його: «Прости мені, отче, Христа ради!» Та серце Саприкія кипіло ненавистю, він навіть глянути не хотів на Никифора. Прийшов час страшного переслідування за імператора Валеріана та його сина Ґаллієна, і Саприкія одного з перших поставили перед судом. Він сміливо визнав святу віру і готовність прийняти смерть за Христа, переніс усі муки, кати розтягнули його на колесі, а потім після присуду повели його на місце, де кати мали стяти йому голову. Аж раптом до ніг його припав Никифор і каже: «Мучениче Христовий, прости мені провину мою». Удруге вже благав його Никифор про це, однак Саприкій не простив. Диявол ненависти і гордости заволодів його серцем, і той, хто задля Ісуса терпів муки і смерть, готовий був прийняти задля імени того ж Ісуса, не хотів простити дрібної образи. На місці смерті Никифор знову припав до ніг Саприкія і з плачем молив його: «Прости мені Христа ради, бо ж написано є: відпустіть і відпуститься вам». І цього разу Саприкій відвернувся від нього. Та тепер і Бог відвернув своє лице від закам'янілого, і поміч Божа покинула гордого. В останню мить, коли кат вже підніс меч, Саприкій закричав: «Стійте, стійте, я готовий принести божкам жертву, я зрікаюся Христа». А хоч би й не зрікся Спасителя, та попри муки і мученицьку смерть через закам'яніле свого серця був би пішов до пекла, бо Святе Письмо так каже: «І якби я роздав бідним усе, що маю, та якби віддав моє тіло на спалення, але не мав любові, то й не мав би жадної користи». Никифор, почувши, що Саприкій зрікся Христа, припав до його ніг і зі сльозами просив його: «Що робиш, нещасний? Ось ще одна мить, і ти приймеш вінець нев'янучої слави». А коли слова його були даремні, тоді святий Никифор став голосно кричати: «Я християнин! Накази імператора ніщо для мене. Ваші божки одна гидота. Вбийте замість цього відступника мене».
І так сталося. Саприкія відпустили на волю, а Никифора стяли мечем. І було це близько 260 року по Різдві Христовому. З цієї історії стає зрозуміло, звідки святі мученики брали силу терпіти такі нечувані страждання. Сила небесна, рука Божа їх скріпляла, а ще бачимо, що смирення і покора підносять до неба. Гордість натомість – це найбільший диявольський гріх, що продає душу дияволу. Смиренний Никифор іде до неба, а гордий Саприкій стає відступником. З Богом!